Васильківської міської ради сьомого скликання. На порядку денному були наступні питання: бюджетні, про продовження терміну дії договорів оренди комунального майна та затвердження експертних оцінок, земельні питання, депутатські запити та різне. По бюджетним питанням між головою комісії Струком Андрієм Анатолійовичем і депутатами міської ради несподівано спалахнула суперечка.
Я хотів би внести предложення, пропозицію зняти з розгляду е, в бюджетних питаннях четвертий пункт, де виділяється, де йде перерозподіл.
А чого? А чого?
Ми його розглядали на бюджетній комісії, але документи нам не предоставили, ми просто не, не могли його розглянути повністю всі.
Ну, я, я ж вам скинула в електронному вигляді.
Ви скинули вчора ввечері після комісії. Ну я ж не можу, як, як ми можемо? Ми не розглядали фактично ці питання. Там суми невеликі, але документи по цих питаннях бюджетна комісія не розглядала. Ми прийняли, виходить, всліпу.
Шановні, ми завжди четвертий розділ таким чином вам подавали. Наступного разу ви ж не пред'являли претензій, що не було розшифровки.
Ні, ну там же якісь роботи будуть виконуватися, повинні бути ті самі ж калькуляції.
Я вам скинула, це в межах призначень головних розпорядників. Вони по дві, по тисячі знімають з одного об'єкту.
Дякую. Будь ласка, Сергій Сергійович.
Е, Відповідно до регламенту е, нашої міської ради, бюджетна комісія може розглянути, якщо у вас є зараз кворум, може розглянути це питання навіть на сесії. Е, Відтермінувати розгляд цього питання, ви розглянете, приймете рішення, ваша комісія. Я пропоную цю пропозицію.
Слухай, ну ти калькуляції розбираєшся, там дороги якісь робити, все.
Депутат Олександр Слончак нагадав головам комісій, що остаточне рішення по будь-яким питанням виносить виключно сесія. Головуючий на сесії очільник міста Сабодаш Володимир Іванович прийняв соломонове рішення і поставив пропозицію Струка Андрія Анатолійовича на голосування.
Колеги, я ставлю, я ставлю проект рішення зараз з рекомендацією Андрія Анатолійовича про е, утримання від голосування по питанню виділення коштів один і сім мільйона гривень. Ще раз, слухаємо уважно. На тепломережу по питанню е, не, е, від, невиділення коштів двісті тридцять три тисячі на капітальний ремонт міжбудинкових проїздів по вулиці Соборна, сто п'ять, сто сімдесят тисяч на монтаж зупинок по вулиці Декабристів і дев'яносто шість тисяч на капітальний ремонт відмостки будинку номер вісімдесят сім. Так, я ставлю е, на голосування, е, слухайте уважно, я ставлю на голосування проект рішення Е, бюджету. Так? Але е, давайте, дійсно, щоб ми зараз не попуталися, давайте ми спочатку проголосуємо е, за е, цих чотири питання, які пропонує голова комісії, до голосування за бюджет в цілому. Тому що якщо ми проголосуємо бюджет, зрозуміло, що ми тоді... Да. Тому за пропозицією голови комісії зняти з голосування е, чотири питання. Тепломережа і, і три міжбудинкових проїзди.
Депутати не підтримали свого колегу, чим викликали у нього неабияке обурення.
Шановні колеги, Андрій Анатолійович, присядьте, будь ласка, отлично.
Лічно сьогодні я два рази там був. Перед комісією і сьогодні з утра я там був.
Андрій Анатолійович, не, вам не послухайте, кому йому, кому йому?
Ну чого ви йому рота не закриваєте, Володимир Іванович? Ну як то, Мазепа балака йому можна, Сан Саныч можна, а мені нельзя.
Я поки бачу, що ви говорите. Ви говорите поки.
А як це так виходить?
Присядьте, будь ласка, Андрій Анатолійович.
Результати голосування: за дев'ять, проти сім, утрималось шістнадцять, не приймали участь три.
Володимир Іванович, я вас
Дякую.
Рішення не прийнято.
дуже прошу, щоб не було конфлікту, тільки мені так не треба рота закривати. Зрозуміло?
Я вам не закриваю рота.
І на ти, і на ти до мене звертатись не потрібно. Я до тебе не раз хоч раз на ти звернувся. Не треба так себе вести. Ти зрозумів мене?
Чого? А чого не надо?
Я дякую,
А
Ти зрозумів
колеги.
чого не надо?
мене? Тому що так себе
Е, Андрій... Олег
Ви мене
вести не потрібно.
Володимирович, Олег Володимирович, спасибі.
лякаєте мене?
Андрій Анатолійович.
Ні, я тебе не лякаю.
Погрожуєте? Як надо, так і буду звертатися.
Колеги, давай, давайте бюджет будемо голосувати, а не
Я вашу комісію не міг сядьте
Слухай, ти не закрий
звертатися.
і мою не.
Олег Володимирович,
рот, не багато балакай.
Я лично сам проголосував за, а, а троє моїх колег чи четверо
Олег Володимирович, спасибі.
Це ваше
проти
Проти.
питання.
проголосували. Що мені робити?
Ще раз повторюю.
Комісія винесла негативне рішення.
Колеги, значить, рішення...
Я за вісімдесят сьомий номер за
Е,
Слідкуйте за тим, що ви говорите.
голосував.
спасибі. Значить, рішення, яке е, запропонував Андрій Анатолійович по чотирьом пунктам, відхилено. Тоді ставлю на голосування, що?
Ні, Володимир Іванович, у мене є пропозиція. От я як депутат.
Давайте в мене будуть пропозиції, хорошо?
Да. Так можна депутат пропонувати пропозицію, правильно?
Так, звичайно. Тільки, да, ми ж проголосували за порядок робочого дня.
Я хочу сказати, що проблема.
Будь ласка, Людмила Олексіївна, е, відверто, це вже трошки, ну, ви знаєте, от ви вдвох, у вас нема, не було часу на робочій нараді поспілкуватися чи що?
Да, да.
Ну, взагалі, з депутатами.
З вами, з вами не було у нас часу.
З мене не було депутатів?
Ну, ну з вами, ми ж з вами спілкуємося.
Я, я хочу сказати, я можу сказати, правильно?
Так, ну, звичайно, говорю.
Я можу сказати. Тут є питання, за яке я хочу голосувати. Щоб люди не думали, що я за щось не голосую з бюджетних питань. Я, моя пропозиція поставити оці бюджетні питання на голосування за виключенням тих, які не підтримала бюджетна комісія.
Та вже ми проголосували ці
Ви голосували, щоб виключити питання.
Да не виключити, за пропозицію голосували.
Голови бюджетної комісії.
Так, шановні колеги, я ставлю е, проєкт рішення один два про внесення змін до рішення сьомої позачергової сесії Васильківської міської ради сьомого скликання про міський бюджет міста Васильків в цілому на дві тисячі шістнадцятий рік.
А який це, я вибачаюся, який це пункт один два? Якщо це, якщо це пункт два?
Будь ласка.
Два.
Нашу, е, будь ласка.
Із пропозицією зняти з обговорення питання три шість про припинення функціонування Васильківської вечірньої загальноосвітньої школи другого-третього ступеня виступив депутат Сабов Сергій Олександрович.
І питання три шість, подивіться, будь ласка.
Пропоную зняти з розгляду в зв'язку з тим, що це питання порушує принцип соціальної справедливості. Я, як голова комісії, не можу погоджуватися з тим, що е, це питання виноситься по першу чергу без обговорення нашої комісії, це перше. По-друге, комісія, яка працювала депутатська, наскільки мені відомо, останнє засідання було, на якому остаточне рішення не було прийнято по вечірній школі. Е, Я, як голова комісії соціального захисту, навіть не підписував е, це рішення, тому вважаю, що воно недоречне в сьогоднішній ситуації.
Угу.
Пропоную зняти це питання. Дякую.
Заради справедливості слід зазначити, що на останньому засіданні депутатської комісії було запропоновано всім її членам визначитися остаточно. Існує протокол засідання. Більшість членів комісії висловилися за закриття школи, оскільки вона фактично припинила виконувати свої освітянські функції. Майже одноголосно депутати підтримали депутатське звернення Сергія Свічинського до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Утримався тільки депутат Андрій Струк.
До Верховної Ради надійшов проєкт закону про внесення змін до бюджетного кодексу, згідно якого е, пропонується покласти витрати на утримання будівель загальноосвітніх шкіл та закладів здоров'я на місцеві бюджети. Тобто е, зараз по чинному бюджетному кодексу е, це утримання за рахунок е, освітньої субвенції, а пропонується, щоб за рахунок наших місцевих бюджетів ми самі утримували. Наш бюджет і так перенавантажений, тому я пропоную звернутися до Верховної Ради, Президента, Кабміну з закликом не приймати ці зміни до бюджетного кодексу.
Спасибі, Сергій Семенович, спасибі.
Голова фракції «Укроп» у Васильківській міській раді Сергій Семенович Свічинський підняв на сесії також дуже важливе питання про перевірку технічного стану загальноосвітніх шкіл та дитячих садків. І хоча депутатська комісія вже зробила рейд-перевірку, цього, звичайно, замало. Необхідна експертна оцінка фахівців.
До мене, як до депутата, звертається багато мешканців міста. Вони підіймають важливе питання, а інші школи, інші дитячі садочки в якому стані знаходяться. Звісно, після цієї події одинадцятого жовтня міська влада і депутатський корпус оглядали будівель, будівлі шкіл, але ми вс-, ми всі не є спеціалістами, і ми не можемо е, приймати висновки, в якому стані, в аварійному чи не в аварійному знаходяться ці будівлі.
Тому е, я пропоную, я підготував проект рішення до цього запиту, е, пропоную е, доручити виконавчому комітету організувати е, експертне обстеження всіх будівель шкіл та дитячих зак- дитячих садків, садків е, з долученням відповідних експертних організацій, які компетентні в цих питаннях. Це, по-перше, е, дасть відповідь на питання, чи безпечні ці будівлі, чи можуть е, їх е, відвідувати діти. По-друге, це дасть, дасть е, план е, роботи на наступній сесії щодо виділення коштів. Ми зможемо оцінити, що нам потрібно зробити, як це фінансувати, чи залучати е, кошти там з області, чи з держави. Тому е, я пропоную всіх підтримати мій депутатський запит.
Про події одинадцятого жовтня із сесійної трибуни також нагадав і депутат міської ради Сабов Сергій Олександрович. На відміну від Сергія Свічинського, вирішення проблеми він бачив в іншому.
Я вважаю, що сьогодні е, першим питання, яке повинно було розглядати сесія, це звіт пані Козак, що відбулося в місті з її точки зору. А по великому рахунку, я думаю, що ми всі з вами сьогодні повинні були прийняти її звільнення.
Угу.
Тому я пропоную, перше, розглядати питання фінансові з учетом того, що у нас відбулося в місті. Взагалі я вважаю, що нам треба тимчасово ввести мораторій на розподіл наших коштів для того, щоб закумулювати певну суму і вкласти її в будівництво нової школи. Це перше. І, звичайно, в реконструкцію інших наших учбових закладів і дитячих садочків. Що там відбувається, ну, хто мав змогу там бути і в школах, і в дитячих садочках, це питання знає. А ми зараз, звичайно, у нас багато дир в хазяйствах, а ми зараз поповнюємо статутний фонд підприємств, керівники яких, вибачте, просто транжирять гроші. Я вже не кажу, що там певне нецільове використання є.
Ух ти.
І ми на це чомусь закриваємо очі.
Спасибі, спасибі, Сергій Олександрович. Спасибі вам.
Тому у мене пропозиція конкретна.
Можна, можна відповідати вам, да?
Формую конкретну пропозицію. Зараз на фінансові всі питання дивитися з точки зору того, що нам треба акумулювати гроші на першочергове виконання тих проблем, які існують в місті. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, да, я зараз...
Сергій Олександрович, мені е, дуже прикро, що ви як е, колишній керманич міста, так, дуже прикро, не е, ходите на всі наради, які запрошують безпосередньо, е, які проходять зібрання, а на сесії робите там двоххвилинний спіч і розказуєте, що потрібно зробити. То я вам хочу як е, діючий міський голова сказати, що з керівниками е, фракцій нами розроблені заходи, так, конкретні, не так, як ви зараз пропонуєте про щось ефемерне. Перше. Друге, щоб зняти сьогодні керівників, які, за яких ви говорите, дві кримінальні справи, два кримінальних провадження порушено. І тільки тоді, за результатами кримінальних проваджень, ми можемо прийняти з вами рішення. Це вас нічого подібного. Тому, мабуть, ви зараз сидите в залі тут, а я сиджу поки тут. А у вас буде можливість поміняєтесь. Це друге. І третє. Всі заходи, які заплановані по школі, нами виконані і виконуються зараз. А як ви хочете, ви якусь пропозицію хочете внести, акумулювати, що ви хочете зняти кошти зараз? Скажіть, будь ласка. Ви на робочій, ваша пропозиція зараз звучить, для мене особисто, я до вас з повагою відношуся, як до свого колеги, але вибачте, ви зараз прийшли на сесію і робите тут піар-компанію, так, яка нічим не підкріплена вас. Ви, як е, голова комісії, ви на засідання комісії чого не прибули своєї? Ви які заходи подали по школі до, до початку сесії?
Що ви таке говорите?
Ну, ви, я, вас, ви подали якісь конкретні заходи?
Добре, не хочу переходити на особисте.
Правильно.
Якщо ви торкнулися цієї теми, перше, скажіть мені, будь ласка, з початку роботи нашої каденції на другій чи на третій сесії я виступав і розповідав вам, що керівник тепломережі сьогодні знаходиться в такому стані, що нам треба його знімати, що є нецільове використання грошей.
Так. Будь ласка. Так.
Це підтверджено одною перевіркою, другою перевіркою.
Чим це перевірка?
Ми, ми вливаємо, ми вливаємо гроші туди такі, які сьогодні можна використати на зовсім інше. Це перше питання. Друге питання, що стосується роботи керівників. Ви, як е, міський голова, маєте всі права відсторонити е, людину від е, виконання обов'язків, коли ведеться слідство. Ви маєте право її звільнити. Не треба чекати, що вирішить слідство. Слідство йде своєю чергою, інше йде своє. Сьогодні міського голови Бучі відсторонили від виконання службового обов'язків.
Так. За рішенням чого?
Спокійно. Суду, будь ласка.
Так.
Тому це питання, це питання вашої компетенції.
Звертайтеся в суд тоді. Сергій Олександрович, я, я вам ще раз розказую, ви просто забираєте час і говорите тут повну нісенітницю.
Я не хочу. Ну дайте я, ви ж говорили. Тому комісія...
Ще раз вам говорю, якщо ви так вболіваєте сильно за шосту школу, так, за шосту школу, то вам треба було підготувати,
Скажіть мені, будь ласка, коли, коли в місті... Так. Саме за шосту школу.
А за освіту в місті.
Так.
Як ці гроші використовуються?
Так вам треба було підготувати тоді хоча б і проговорити з депутатами на робочій нараді. Це так загально прийнято.
Володимир Іванович, ви міський голова, а я ще працюю, мені треба родину кормити.
А не ви привели батьків, не попросили їх. Правильно.
Да, я проводжу свою комісію, веду свою роботу.
Так, зрозуміло. А тут в залі що, нема кому кормити сімей чи як?
А інші депутати повинні працювати кожен на своєму місці, от і все. І у мене пропозиція сьогодні, якщо в місті є гроші, їх треба використовувати на першу чергу.
А тут в залі ніхто не кормить свою сім'ю чи що? Яким чином? Я вас, будь ласка, прошу, розкажіть, яким чином треба використовувати кошти?
Я, я, я вам пояснив, що не треба сьогодні вкладати в ті підприємства, які можуть працювати, що е, я вам вже навів
В які?
Перевезення, так вони возять дітей, збільшили фінансування.
питання. У нас три комунальні підприємства, які ви хочете збільшити статутний фонд.
Да, одне підприємство комунальне, якому хочу збільшити
Так.
Так воно возить дітей, ми прийняли це на сесії.
статутний фонд, до речі, підтримано усіма е, комісіями. Зараз ми за це визначимося, тому що воно буде перевозити, зараз дітей
Володимир Іванович,
Хай перевезуть.
перевозить три автобуси, а буде перевозити за тиждень п'ять автобусів.
Так.
збільшили фінансування.
Що вам ще не зрозуміло?
Причому
По якому ще комунальному підприємству? По тепломережі я вам розказую, йде опалювальний сезон, Сергій Олександрович, і в тепломережу бомбу заложили ви під час своєї каденції, так.
Да ви що? Що ви кажете?
От я вам кажу таке.
Да нам невже.
Да. І якщо ви апелюєте, так ви якщо ви, так я вам розказую, якщо ви апелюєте якимись фактами, то, будь ласка, тоді конкретно, а не привели перевірки, у вас є результати перевірок?
Яку бомбу ви розкажіть? Розкажіть, Володимир Іванович.
Де вони?
Звичайно, звичайно.
Ну так де вони? Де вони?
Звичайно, ви як міський голова мали б озвучити результати цих перевірок.
Яких перевірок, Сергій Олександрович? За результатами перевірки має бути порушено кримінальне провадження.
Тепломережі. За що ви кажете?
Чому ви не віддали їх на порушення?
Володимир Іванович, ще раз кажу, ви як міський голова маєте право.
Так от, будь ласка, не зривайте, будь ласка, сесію, так, і перед тим, як щось говорити, будь ласка, готуйтеся до цього, а не робіть тут піар-компанію.
Ніхто не зриває.
Ви що, думаєте, що тут
Володимир Іванович.
Так, будь ласка,
чи я, чи в залі сидять депутати,
Володимир Іванович.
шановний міський голова, я вам не вказую, як вам готуватися і до чого вам
які хочуть гірше для дітей зробити, чи що? Все
Володимир Іванович.
готуватися.
правильно.
Я вам дуже дякую.
Сергій Олександрович, я вас запитую.
Добре, прошу.
Володимир Іванович.
Так.
Володимир Іванович, Сергій Олександрович, я, я вибачаюсь.
Прошу, Сергій Олександрович.
Я звертаюся до двох, до двох моментів.
Піар-компанія і таке інше.
Шановні, ви... Е, ні, ну я маю і екс-мер.
Один мер поки, Олександр Олександрович.
Ви ці відношення виясняйте після роботи або до роботи.
Так.
Це є такі рекомендації вам обом. Це перше питання.
Ми відношення не виясняємо. Я, я відповідаю на те, що говорив Сергій Олександрович.
Друге питання. Ви кого мали на увазі керівників, Сергій Олександрович? Зняти, е, звільнити з роботи.
Я чітко сказав, що у нас є директор, у нас є директор школи, у нас є начальник відділу освіти.
Ні, ви фамілію не назвали.
Це керівники.
Хорошо. Друге питання, третє питання, третє питання. Ви говорите, що е, з питаннями бюджетними треба... Е, Володимир Іванович,
Да, я слухаю вас. Уважно слухаю.
питання по бюджету, Сергій, я дуже з повагою відношуся. Я, я тоді так думаю, що якщо ми на бюджетні питання зробимо мораторій на деякі, то я думаю, що ми вернемося туди, коли, коли працював міським головою Сергій Олександрович. Беремо відрами на дев'ятий танк виносити тоді. Є рекомендації. І четверте. Я не захищаю тепломережу, там дуже багато питань. І ми про це вже обговорюємо. Не знаю, де, де ви були, але ми часто обговорюємо це питання. Ну це не компетенція міської ради. Ми можемо рекомендувати міському голові звільнити його з роботи. Я дякую за увагу.
Наприкінці сесії Сергій Сабов дуже високо оцінив свою діяльність на посаді міського голови. Запропонував Сабодошу Володимиру Івановичу подати у відставку слідом за директором школи та начальником відділу освіти. Хоча не всі поділяли його думку.
Дайте.
Цікаво це всім?
Ну, звичайно.
Звичайно.
Так.
Я можу сказати про те, що за мою каденцію робилось дуже багато. І в тому числі, в першу чергу, коли був змінений керівник і ми дивились, куди і як е, розподіляються гроші, як використовуються, скільки грошей дійсно йде на ремонт, а скільки, вибачте, йде в іншу сторону.
Звісно.
І що в першу чергу треба ремонтувати.
І що в іншу сторону, як ви вирішили питання з іншою стороною, Сергій Олександрович?
Дякую.
Я вибачаюсь, колеги, тому що, ну, як гроші, коли пішли в іншу сторону, що сталося з ними?
Що сталося? А ви не знаєте?
Так. Ні.
Ну я вам розкажу тоді.
Да, порушено кримінальне провадження, хтось отримав, чи ви просто подивилися, в яку сторону вони пішли і все?
Я людей звільняв за це просто-напросто.
А, зрозумів.
Зрозуміло?
Все серйозно дуже, Сергій Олександрович. І зразу з Петрунчак закупили ці насоси без, без жодних цих документів, так?
Володимир Іванович.
Хто про це сказав?
Та я нічого сказав, є задокументований факт.
Не відчувши належної підтримки із боку колег-депутатів, у відставку вирішив подати сам Сергій Олександрович. Щоправда, депутатський мандат поки що вирішив залишити при собі.
Я вважаю, мною, як головою комісії соціального захисту, не забезпечується соціальний захист населення міста Василькова. Е, На жаль, не підтримуються ініціативи депутатським корпусом. Я з себе знімаю повноваження голови комісії. Прошу призначити іншого голову. Дякую.
Серед інших питань, що були підтримані депутатами, були звернення до прем'єр-міністра України щодо скасування намірів скорочення видатків на стипендії для студентів вузів, про реорганізацію Васильківського міського спортивного комплексу «Стадіон Кристал», про встановлення світлофорів у нашому місті за запитом Михайла Олексаняна та багато інших.
Депутатський запит про звіт головного лікаря Васильківської центральної районної лікарні. Рішенням тринадцятої чергової сесії Васильківської міської ради від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року Васильківській центральній районній лікарні виділено один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. В зв'язку з багаточисленними зверненнями жителів міста Василькова, які обслуговуються Васильківській Ц Р Л, щодо фінансового забезпечення центральної районної лікарні та її подальшого розвитку та нормального функціонування, беручи до уваги, що вказане питання має безпосереднє відношення до територіальної громади міста Василькова, представницьким органом якої є Васильківська міська рада, керуючись статтею двадцять один двадцять два Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу заслух-, заслухати на наступній сесії М- Васильківської міської ради звіт головного лікаря Васильківської центральної районної лікарні Пацало Лідії Миколаївни про освоєння та використання виділених коштів рішенням тринадцятої чергової сесії Васильківської міської ради від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. Зобов'язати головного лікаря Васильківської центральної районної лікарні Пацалю, Пацало Лідію Миколаївну постійно письмово інформувати Васильківську міську раду про усі зміни в статуті лікарні, її структурних підрозділах, особливу увагу звернувши на зміну у використанні нерухомого майна, що належить територіальним громадам міста Василькова та Васильківського району, що перебуває в управлінні Васильківської центральної районної лікарні.
Про встановлення світлофору по вулиці Декабристів, сто вісімдесят два у місті Василькові.
Не чутно, Оксана Петрівна.
Е, Встановлення засобів примусового гальмування на ділянці дороги по вулиці Декабристів, сто вісімдесят два у місті Василькові напроти ринку Западинський значно погіршило дорожній рух на даній ділянці проїжджої частини, збільшило затори, які перешкоджають нормальному руху автотранспорту, створюють аварійні ситуації на дорозі та негативно впливають на екологічну ситуацію у місті Василькові.
Пробки там постоянно.
У зв'язку з даними обставинами виникли числове- численні звернення мешканців міста Василькова та директора комунального підприємства «Васильків Транссервіс» щодо вимушеного порушення водіями графіку руху, руху автобусів, що призводить до спричинення незручностей пасажирам. Беручи до уваги, що вказане питання має безпосереднє відношення до територіальної громади міста Василькова, представницьким органом якої є Васильківська міська рада, керуючись статтею двадцять один двадцять два Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу доручити комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств міста Василькова» розробити схему організації дорожнього руху з урахуванням встановлення світлофо-, світлофору на ділянці по вулиці Декабристів, сто вісімдесят два у місті Василькові, яку погодити відповідно до діючого законодавства в Управлінні безпеки дорожнього руху Головного управління Національної поліції в Київській області. Фінансовому управлінню Васильківської міської ради передбачити фінансування на придбання та встановлення світлофору по вулиці Декабристів, сто вісімдесят два у місті Василькові та подати на розгляд сесії Васильківської міської ради. Алексанян Михайло Іванович.
Зараз, колеги, у нас, Сергій Семенович, зараз я ще два слова до цього добавлю. У нас ще є пропозиція встановити світлофор на перехресті вулиці Володимирської і Соборної. Дві пропозиції. Тому Олег Миколаївич Бардіс разом з Ігорем Віталійовичем вже, мабуть, так? Опрацюєте цей, опрацюєте, будь ласка, пропозицію Михайла Івановича і подивись з Тамарою Васильівною, якщо ми можемо в цьому році, ні, на наступний рік, тоді давайте винесемо два світлофори.